Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста дев'ятнадцять. Виконайте множення. Нам треба помножити дріб на натуральне число. Починаємо. Перше. дев'ять тридцять п'ятих треба помножити на вісім. Щоб помножити звичайний дріб на натуральне число, треба натуральне число помножити на чисельник. Отже, у нас в чисельнику дев'ять на вісім, а в знаменнику тридцять п'ять. Уважно подивились, бачимо, що ми скоротити тут нічого не можемо. Тоді множимо дев'ять на вісім в чисельнику сімдесят два, в знаменнику тридцять п'ять. І ми отримали сімдесят дві тридцять п'ятих. Це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. тридцять п'ять скільки разів вміщається в сімдесят два? Два рази, отже, дві цілих. Знаменник тридцять п'ять треба просто переписати. Тепер я множу два на тридцять п'ять. Отримала сімдесят. І тепер питання. Скільки мені не вистачає до сімдесяти двох? два. І два пішло в чисельник. Отже, відповідь дві цілих і дві тридцять п'ятих. Далі наступне, друге. Переписали умову. сім двадцять четвертих треба помножити на шістнадцять. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник. В чисельнику тепер у нас сім помножене на шістнадцять, в знаменнику двадцять чотири. Тут можна скоротити і чисельник, і знаменник на вісім. Тепер в чисельнику два, в знаменнику три. Перепишемо. У нас тепер в чисельнику сім помножене на два, в знаменнику три. Отже, ми отримали дріб чотирнадцять третіх. І це неправильний дріб, так залишати не можна. Питання. Скільки разів число три вміститься в чотирнадцять? Чотири рази. Тепер множимо чотири помножимо на три. Ми отримали дванадцять. Скільки не вистачає до чотирнадцяти? два. Треба два записати в чисельник. І ми отримали красиву відповідь мішане число чотири цілих і дві третіх. Далі, наступне. Переписали умову. сорок два треба помножити на чотири сьомих. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник. У нас в чисельнику сорок два на чотири, в знаменнику сім. Тут можна скоротити на сім і чисельник, і знаменник. В чисельнику шість, в знаменнику один. Тепер у нас в чисельнику шість помножене на чотири, а в знаменнику один. двадцять чотири перших. І це відповідь двадцять чотири.
І наостанок, шість дев'ятнадцятих треба помножити на п'ятдесят сім. Щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник. В чисельнику шість помножити на п'ятдесят сім, в знаменнику дев'ятнадцять. Можна скоротити на дев'ятнадцять, поділити і чисельник, і знаменник на дев'ятнадцять. Тепер у нас в чисельнику три, в знаменнику один. Запишемо все, що залишилось. Тепер в чисельнику вісімнадцять, в знаменнику один, а вісімнадцять перших – це є вісімнадцять. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. До нових зустрічей!